Отже, Трамп оголосив перемир'я між Ізраїлем та Іраном і кінець 12-денної війни. Про що обидві країни, нібито просили його одночасно. За кілька годин перед тим, президент Сполучених Штатів подякував Теграну за своєчасне попередження про удар по американських військових базах у Катері, бо постраждалих американців немає. А Іран мовляв, випустивши свою злість, тепер зможе рухатися. До миру, ну а потім Іран обстріляв Ізраїль балістикою. А міністр оборони Ізраїлю погрожує Ірану у відповідь жорсткою атакою по військових об'єктах. Ви знаєте, що ми маємо? У нас фактично є дві країни, які воюють так довго і так запекло, що вони вже не знають, що в біса вони роблять. Розумієте це? Тож у чому особливість військової операції в Ірані на яку власне зважився Дональд Трамп, і чи справді ядерна програма Ірану від цього зазнала ніщівного удару? Не погодивши плани атакувати Іран навіть із Конгресом, Трамп в чергове продемонстрував світу свою непередбачуваність, яку він вважає одним із власних козирів. Але чи такий хід спрацює? Ось Юрій Гула нам це зараз і розповість. Стрімкий удар по ядерних амбіціях Ірану Сполучені Штати без попередження вдались до найбільшої воєнної операції проти Ісламської Республіки з часів революції 1979 року. І світ опинився на порозі глобальної війни. Цю атаку Дональд Трамп згодом назве вражаючим військовим успіхом. Задля ефекту несподіванки американці вдалися до омани для удару по трьох іранських ядерних об'єктах. Відрядили ракети Томагавк і 10 найпотужніших у світі неядерних бомб вагою 30 тисяч фунтів. Кожна їх створювали спеціально для ліквідації підземних ядерних сховищ. Снаряди несли найсучасніші бомбардувальники ша біту. Вартість одного такого близько двох мільярдів доларів. Нашою метою було знищення потужностей Ірану зі збагачення урану та зупинення ядерної загрози, яку становить держава спонсор тероризму номер один у світі. Ключові об'єкти Ірану повністю знищені. Іран хуліган близького сходу. Тепер повинен укласти мир. Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими та набагато легшими. За операцію під кодовою назвою Опівнічний молот Трамп зі своїм оточенням спостерігав зі славнозвісної ситуаційної кімнати Білого Дому, а незадовго до того він, начебто, брав два тижні на роздуми бити чи не бити по Ірану, аби зрештою дістати свій козир. Іран, який аж ніяк не асоціюється з верховенством права, одразу ж почав опелювати до закону, звинувати у Вашингтон у грубому порушенні статуту ООН та пригрозив самозахистом і поїхав на чолобитно Москви. Ці агресивні дії Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки є абсолютно нелегітимними та порушують міжнародні правила та міжнародні норми. Ми дякуємо Росії за її правильну та тверду позицію щодо засудження нападів. Ройтер списав головний дипломат Ірану, начебто привіз Путіну лист від Хаменеї, в якому той був невдоволений слабкою підтримкою РФ і просив допомоги. Кремлівський диктатор лише нарікав назвав дії США агресією і натякнув на підтримці іранському народу, але на більше не спромігся, бо удари американців по Форду вочевидь вразили Путіна. На об'єкті Фордо, головному місці Ірану для збагачення урану, до 60% видно кратери, що свідчать про використання Сполученими Штатами Америки геопроникних боєприпасів. Наразі ніхто, включаючи МАГАТЕ, не має можливості оцінити підземну шкоду у Фордо. Ймовірно, Іран встиг вивести основну частину збагаченого урану з ядерного об'єкта у Фордо ще до удару США, стверджує той же Ройтерс. Але не факт, бо це потребує значних логістичних зусиль а супутникові знімки демонструють значні пошкодження найбільшого ядерного дослідницького комплексу країни. Якщо вони хочуть ядерних реакторів, щоб мати електроенергію, і їм не потрібно збагачувати власний ран, вони можуть це зробити. Але якщо вони хочуть секретної програми, в вгорі, де її ніхто не може бачити, і інспектори можуть приїхати лише коли їм дозволять. Якщо це те, що вони хочуть, тоді у них будуть великі проблеми, бо це небезпечний радикальний режим. Після операції у Вашингтоні заявили, що штати не шукають війни з Іраном, а зміна режиму не їхня мета. Євросоюз та інші країни світу закликали до зупинки ескалації на близькому сході. У МЗС України заявили, що іранська ядерна програма має бути зупинена, а американські удари є наслідком агресивної політики Тегерана та його підтримки РФ. У тій самій Америці ставлення до атаки по Ірану було неоднозначне. Люди добре пам'ятають, як їх країна загрузла у В'єтнамі та Іраку. У США навіть вийшли на акції протесту проти бомбардування Ірану, а рейтинг схвалення Трампа впав до найнижчого за термін його президентства. На близькому сході у повітрі запахло небезпекою. Через іранські атаки у відповідь по американських базах регіону навіть зупинилося авіасполучення у доволі безтурботних кувейті, еміратах, Бахрейні і Катарі громадян просили подбати про власну безпеку у разі ворожих бомбардувань. Та уже за кілька годин Дональд Трамп несподівано привітав увесь світ із перемогою. Офіційно Іран розпочне припинення вогню а через 12 годин Ізраїль також приєднається до припинення вогню. І через 24 години світ вітатиме офіційне закінчення 12-денної війни. Та сторони ще встигли обмінятися атаками у своїй соцмережі. Президент США запевнив режим припинення вогню між Ізраїлем та Іраном безстроковий та буде діяти вічно. Проте світ не встигає за зміною подій на близькому сході і досі не впевнений, чи справді крихкий мир Ізраїлю та Ірану може перерости у щось стабільне з легкої руки Трампа миротворця зі США Юрій Гулами Україна марафон. Єдині новини. Щойно Трамп зробив заяву про перемир'я між Ізраїлем та Іраном. Ціни на нафту різко упали до найнижчого рівня за останній тиждень. Але чи гарантує це стабільність і чи не зважиться Іран таки заблокувати Ормузьку протоку, який погрожував напередодні? Ну власне ризик є, але поки що цей ризик він є невеликий, бо цей маршрут є критично важливим і для Китаю, і для Сполучених Штатів Америки. Тому для самого Ірану блокування протоки стане пострілом у власне коліно. Хоча це дуже потішило б Росію, бо для неї зниження світових цін на нафту це дуже болючий удар. Ростислав Сесоєв продовжить. У п'ятницю 13-го ізраїльські ракети б'ють по ядерних і військових об'єктах Ірану. Нафтовий ринок реагує миттєво. Паливо дорожчає на 10 доларів за барель. Відбувся певний ціновий стрибок. Ціна по бренду досягнула там десь 78 доларів за барель. У перші дні ірано ізраїльського конфлікту прорахували одразу кілька сценаріїв ескалації і як наслідок стрімкого подорожчання нафти для Росії. Це дуже важливий момент. це зростання ціни на нафту, тому що в травні місяці були дуже низькі ціни. Вони отримали 500 мільярдів рублів, три рази менше ніж за. А травень попереднього року. Один з бажаних для росіян сценаріїв це було блокування перської затоки, головного нафтового хабу планети. Цей район можна легко заблокувати, опять же, військовим шляхом це і мінні постановки, це і нанесення ударів ракетами з узбережжя або авіації. Іран і погрожував і навіть схвалив у парламенті законопроєкт про закриття Ормузької протоки. Це морський шлях із Перської затоки в Індійський океан. І саме цим маршрутом світові нафтові гіганти експортують свій паливний ресурс. Через цю протоку йде приблизно 35-40% світових постачань нафти. Вони йдуть ну, з країн в першу чергу Перської затоки. В західні країни, в США. Довжина морського коридору 200 кілометрів, ширина майже вдвічі менша, а глибина максимум 250 метрів. На цих глибинах дуже легко поставити міни, міни морські. Це якраз робочі глибини для засування морських мін. І е, можна перекрити цю затоку. Тим більше що судоходна частина її визначена, це два таких канали. Вони зовсім не широкі, там, по-моєму, 2,5 км кілометри шириною. Необхідну зброю для блокування Ормузької протоки Іран має, але погрозити Грана було швидше політичним шантажем, аніж наміром. Для Ірану це нелогічно, бо це по суті тоді буде шкодити і його нафтовому експорту, який іде так само через Ормузьку протоку. в Китай зрештою на таку ескалацію Іран не пішов і знайшов інший варіант помсти штатам демонстративний. Іранські ракети полетіли у напрямку Авіабаз США на Близькому сході, але за домовленістю із попередженням. Іранський режим залишається слабким, іранський режим залишається залежним від Росії, але іранський режим напевно запам'ятає те, що Росія, крім дипломатичних засуджень, нічим його в Одну годину не підтримував таку відповідь ірану трейдери оцінили як готовність до миру. А після заяви Трампа про початок перемир'я ціни на нафту одразу пішли вниз до 68 доларів за барель. Це мінус 11%. відсотків. Путінська Росія, яка нафтовими грошима поповнює військовий бюджет від такого розвитку подій, в шоці і в мінусі вже в наступному році підтримувати такий рівень розходів. На війну як в цьому році буде важко а к 27-му року Росія буде не здатна підтримувати принаймні наступальний дій. Ростислав Сисоєв, Україна, марафон Єдині новини.